Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття, а в студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску щоденна хвилина мовчання в знак пам'яті про полеглих захисників, особливості вступної кампанії та відпочинок у літньому таборі. Усе найважливіше уже за мить. Став до лав захисників, бо не міг стояти осторонь. Військовослужбовець Сергій Галій за кілька днів після початку Великої війни залишив роботу у Прикарпатському онкоцентрі та добровільно пішов до територіального центру комплектування. Після бойового злагодження вирушив на Донеччину захищати Україну. Його історія далі у матеріалі.
Війна змінила усе. 31-річний франківець Сергій Галій до повномасштабного вторгнення працював інженером МРТ у Прикарпатському онкоцентрі. Вранці 24 лютого, каже, зібрав найнеобхідніше. Взяв кота, купив продукти та воду і пішов на роботу. Але вже за кілька днів вирішив – мусить йти захищати країну.
Пішов в військкомат міський. Там 3 дня посидів в тому військкоматі, кожен день казали, все, відправляємо, відправляємо. І відтоді десь 27 числа відправили в Старичі. Відправили вчитися на артилеристів на рапірі. На рапірі трошки ми повчилися, потім обстріляли Старичі.
Після короткого навчання Сергій опинився на Донеччині. Перші дні на передовій, пригадує, були найважчими. Постійні обстріли, мінімум інформації та невідомість.
Нас відправили в піхоту і став я тоді старшим стрільцем. Чим відрізняється старший стрілець від обичного стрільця, я так і не зрозумів. І мені так ніхто і не повідомив. Після цього ми 1 квітня нормально так получили. Багато людей потрапило в полон. Десь недавно, це коли було 1000 на 1000 людей, обміняли ту людину, яка була зі мною. Там приходили такий трохи опитніший лейтенант. Він нам приблизно пояснив, у нього були дуже грандіозні плани, що там виїжджає БМП, ми витягуємо Брауні, Брауні підбиваємо його гусеницю, БМП добиваємо, потім його вночі прилазимо, евакуйовуємо то БМП і маємо тепер ми стаємо механізованим з'єднанням. Цього всього не сталося.
Після обстрілу частину підрозділу перекинули на позиції, інші залишились в ангарі.
Мені пропонували піди на позицію, такий, та ні, давай, Роман, послухай, як ти вернешся і розкажеш мені, як там було. От він і потрапив в полон. Один пропавший безвісті, кулеметник десь пропав. І потім пішлося вже, почалася стрілкотня, і десь через 2 години прибіг той хлопець, який розказував, що які в нас грандіозні плани. І він такий, блін, виходьте на зв'язок з постом, де пост, з постом втрачений зв'язок. Почали організовувати якусь Хотілося б сказати оборона, але це були якісь хаотичні дії.
Згодом вони опинились просто неба без укриттів. Тільки ввечері приїхали побратими, які допомогли вибратись і повернутись у безпечніше місце.
Потім нас ще відвезли на полігон, щоб ми трошки навчилися стріляти. Ми трошки постріляли, мабуть, більше, ніж в Старичах.
За час служби Сергій змінив кілька напрямків і батальйонів, а в липні 2025 року через поранення продовжив службу вже в тилу, в одному з територіальних центрів комплектування та соцпідтримки в Івано-Франківську. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Захист прав і відкритий діалог. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини в Івано-Франківській області провів виїзний прийом громадян у Коломиї. Мешканці зверталися з найболючішими питаннями щодо прав військових, полонених, зниклих безвісти та інших соціально важливих тем. Це вже 30-та громада на Прикарпатті, яку відвідав омбудсмен. Поспілкувалися з ним і наші коломийські журналісти.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини в Івано-Франківській області Віталій Вербовий разом із колегами продовжує проводити активну просвітницьку роботу. Тепер, каже, найчастіше звертається з питань захисту прав військових, полонених, зниклих безвісти.
Інституція уповноважена є членом координаційного штабу з поводження полоненими в особливий період. Це та структура, яка створена державою, куди входять представники уповноваженого з прав людини, куди входять СБУ, ГУР, Міністерство закордонних справ, МВС. Це є координаційний штаб, і ми тут в області також всі взаємодіємо між собою. І ми, наприклад, отримуємо звернення від людей, передаємо звернення в списки на ту сторону щодо полонених, перевірки тих полонених. Та сторона, скажімо так, дуже малий відсоток дає відповіді.
У Коломиї Віталій Вербовий поспілкувався з мешканцями 2 години. Каже, люди приходили з найрізноманітнішими проблемами.
Від, власне, захисту прав військовослужбовців, які зараз в війську і звертаються близькі щодо поновлення їхніх прав, до побутових питань нарахування податків, судових рішень щодо неправомірного нарахування податків. Тобто це соціально-економічні права, ми їх називаємо, омбудсман чітко структурував. Це захист прав військових, були звернення, два звернення, і останнє – це загиблого мама героя, ну не загиблого, померлого, він помер під час несення військової служби. Це, власне, встановлення справедливості.
Виїзні прийоми Віталія Вербового відбулися уже у понад 30 громадах Прикарпаття. До кінця року він планує відвідати всі територіальні громади області. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Щодня о 9 годині ранку Україна вшановує полеглих героїв хвилиною мовчання. Традиція пам'яті об'єднує людей навколо спільної шани до тих, хто віддав життя за державу. Платформа «Тепле місто» ініціювала розміщення в Івано-Франківську наліпок нагадувань, які можна побачити при вході до закладів. Ці позначки спонукають зупинитися на мить і вшанувати загиблих. Деталі дізнавалась Яна Лазорик.
Мить пам'яті, вдячності та поваги. Щодня о 9 ранку в Україні лунає хвилина мовчання. Вшанування всіх, хто віддав життя за нашу свободу.
Для того, щоб нагадати про це мешканцям Івано-Франківська, платформа «Тепле місто» створила спеціальні наліпки.
На яких пише «Зупинись, тиша, наш спосіб пригадати», чи «Зупинись, згадай, подякуй», або ж для простору ми створили інші наліпки, що цей простір зупиняється о 9 годині, щоб вшанувати хвилиною мовчання. Ми ділимось наліпками, які є абсолютно безкоштовними, які можна взяти в нас в офісі і розклеїти як на машину, на велосипед, на ресторан чи вдома навіть на віконечку.
Ветеран Андрій Фармуга впевнений, щоденна хвилина пам'яті за полеглими у російсько-українській війні – це жест, якого має дотримуватися кожен.
Останнім часом помічаю, що все більше і більше людей зупиняються, більше автівок зупиняються. Тобто з кожним днем, власне, десь приходить усвідомлення в людей, що оця хвилина їхнього часу – це певного роду як вдячність тим людям, які полягли, власне, захищаючи нашу незалежність.
Наліпки вже розмістили на вході до різних закладів харчування Івано-Франківська. Серед них і одна із мереж ресторанів, які першими долучилися до ініціативи, щоб нагадати відвідувачам про мить, коли потрібно зупинитися та згадати про полеглих героїв.
Ми самостійно прийняли рішення впроваджувати хвилину мовчання в закладах іще минулого літа. І з того часу ми це автоматизували, і кожного ранку працівники зупиняються, ми не проводимо сервіс, ми відкладаємо всі процеси і хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять. Ми зупиняємо музику, йде оголошення про те, що це хвилина мовчання, йде відлік, і наліпка також в тому числі допомагає привернути увагу гостей.
Наліпку на двері свого закладу, будинку чи автомобіля може розмістити кожен охочий. Їх роздають безкоштовно та без обмежень. Для цього достатньо написати команді «Теплого міста» у соцмережах або на електронну пошту. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Україна чекає на молодь із тимчасово окупованих територій. Щороку тисячі абітурієнтів із загарбаних населених пунктів обирають українську освіту. Та багато хто досі й не знає, що вступити до закладів вищої освіти України вони можуть за спрощеною процедурою. Без національного мультипредметного тесту, паспорта та навіть онлайн. Які умови вступу діють і куди звертатись, розкаже Юлія Торконяк вже за мить.
Обирай майбутнє в Україні. Держава гарантує безпечний та безкоштовний вступ до вишів для абітурієнтів із тимчасово окупованих територій. Про це розповіли на брифінгу в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації.
Нормативні документи регулюють, прописують чітко правила для тих вступників, які переселилися з цих територій після 1 січня року вступу, тобто після 1 січня цього року. Такі вступники, якщо не складали національний мультипредметний тест, вони мають право вступати в університети за результатами співбесід.
Також в кожному університеті, в тому числі в нашому, функціонує центр Крим, Донбас, Україна, який зустрічає таких абітурієнтів, консультує їх, супроводжує до моменту зарахування.
Для вступників діє спрощена процедура. Можна скласти іспити дистанційно, анонімно і за підтримки фахівців. Якщо у молоді немає документів про освіту, при університетах працюють спеціальні школи. Там допомагають отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту.
Таким вступникам в школі призначаються так звані атестації, підсумкові атестації, і вони складають у школі українську мову, історію, отримають документ, довідка формується відповідна, і ця довідка, якщо вступник може сам, він її бере, з нею звертається в університет, вона слугує документом, який підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти, або школа, в якій відбувалася ця атестація, сформовану довідку може передати в університет без участі вступника.
Надалі вступники звертаються у приймальну комісію, надають необхідні документи – особисто або онлайн.
Всі відомості персональні зашифровуються, тому в єдину державну базу з питань вищої освіти відомості про таку дитину поступають в зашифрованому вигляді. І якщо дитина має право вступати без вступних іспитів, ми зараховуємо їй результати, документи переглядаються, наявні документи, які підтверджують або статус внутрішньопереміщеної особи, або статус особи, яка перебуває на тимчасово окупованій території. Для цього у нас працює і в кожному університеті працює юрист і визначають подальший шлях вступника.
Держава передбачила окремі квоти для вступників із тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб.
Для університетів, які не є внутрішньо переміщені або які умовно працюють, так як наш Карпатський університет в тилу, це не менше 10% від загальної кількості місць державного замовлення. Якщо працює і набирає вступників університет, який є переміщеним університетом, у них квотних місць більше, від 10 до 50% може бути місць державного замовлення виділених на квоту. І за результатами конкурсу, за результатами отриманих оцінок, такі вступники вступають на квотні місця.
Навіть якщо не вдалося вступити на бюджет, можна брати участь у конкурсі на загальних умовах.
Ми його називаємо постанова 1224 нашого Кабінету міністрів, яка чітко регулює черговість отримання місць державного замовлення уже студентами університету. І, відповідно, люди з тимчасово окупованих територій або внутрішньо переміщені особи мають право за чергою номер 4. Черга номер 1 – це діти загиблих, черга номер 2 – це учасники бойових дій, черга номер 3 – це діти-учасники бойових дій, і черга номер 4 – це, власне, особи переміщені, мають право на отримання вакантних місць державного замовлення на навчання.
Крім того, усі особи, які належать до категорії переміщених з окупованих територій або ВПО, мають право на отримання соціальних стипендій. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок до майбутнього. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся День відкритих дверей.
Майбутні вступники отримали відповіді на ключові запитання: як подати документи, які існують пільги, варіанти фінансової підтримки та можливості вибору спеціальності. Кар'єрні консультанти та експерти закладу надали фахові поради та допомогли зорієнтуватися у вступній кампанії. Яна Лазорак дізнавалася, чому обирають саме цей університет і які напрямки зараз у пріоритеті.
Напередодні офіційного старту подачі заявок для вступу у навчальні заклади у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника провели День відкритих дверей для майбутніх студентів. Абітурієнти мали можливість ознайомитися зі спеціальностями, дізнатися про пільги і фінансову підтримку, а також отримати відповіді на свої запитання від спеціалістів.
Хочемо допомогти нашим вступникам, надати їм максимальний інформаційний супровід, аби не загубитися у алгоритмах цьогорічної вступної кампанії. Сьогодні наші локації, вони облаштовані кар'єрними консультантами, наголошую, саме кар'єрними консультантами, де наші вступники матимуть можливість поспілкуватися безпосередньо з нашими відбірковими комісіями на предмет самої освітньої програми, спеціальності, яку вони для себе обирають.
Майбутні студенти поділилися тим, яка спеціальність їм припала до душі та чому обирають саме Карпатський університет.
Вступаю на спеціальність міжнародні відносини. Ну, насамперед обрав її через можливості особистісного розвитку, через можливості, які вона відкриває у майбутньому, через таку перспективу насамперед. Також дуже сподобався університет, методи навчання, методи викладання, і від цього і відштовхувався.
Я міжнародні відносини.
Маркетинг. Маркетинг.
Ну, мені цікава політика, мені цікаві іноземні мови. Тому так.
Мені продажі цікаві і реклами. Яку спеціальність ви вступаєте?
На психологію.
На психологію. Чому обрали?
Знаєте, у нас, враховуючи війну, враховуючи взагалі стан нашої країни, в нас дуже велика потреба в кваліфікованих, в якісних психологах. Думаю, через це.
Чому обираєте Карпатський університет?
Він самий, як би так сказати, престижний, з наробленою, якби, науковою базою, саме якісний Івано-Франківськ.
Тому що мені дуже подобається. Тут вчиться моя сестра. Сьогодні чому вирішили завітати на цю подію? Що хочете дізнатися? Дізнатися щось нове про вступ і відкрити для себе відповіді на всі питання.
Виконувач обов'язків ректора Карпатського університету Ігор Цупенда розповідає. Цьогоріч очікують значну кількість мотивованої, наполегливої і талановитої молоді, яка, попри складну ситуацію в Україні, залишається тут і прагне навчатися та розвиватися на благо держави.
Сьогодні освітні програми, які пропонує університет, є настільки різноманітні, які дозволяють забезпечити освітнє зацікавлення і потреби кожного випускника. Знову ж таки, ми входимо в когорту університетів, які є найбільші за кількістю студентів.
І вона коливається від 15 до 17 тисяч студентів. Якщо аналізувати попередній рік, то разом на бакалаврат, магістратуру, другу вищу освіту, аспірантуру ми прийняли близько 6 тисяч студентів. Традиційно зараз увага звернута на психологію, і в дійсності це той напрям, який цікавить суспільство. Залишається в топі і іноземні мови, знову ж таки правознавство, міжнародні відносини.
До слова, Карпатський національний університет імені Василя Стефаника займає шосте місце у консолідованому рейтингу закладів вищої освіти України 2025 року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна ДТП в Івано-Франківській громаді. Вранці 18 липня до поліції надійшло повідомлення про аварію, що сталася на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига поблизу села Чукалівка. Зіткнулися два автомобілі – «Тесла» та «Мерседес Спрінтер». Що відомо на цю мить у прямій мові речниці поліції Прикарпаття.
Попередньо внаслідок аварії водій автомобіля «Тесла» загинув на місці події, а керманича та пасажира «Мерседес Спрінтер» з травмами доставлено до лікувального закладу. На місці події працює слідчо-оперативна група та патрульні поліцейські. Наразі встановлюються усі обставини автопригоди. Невдовзі слідчими буде розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
На Тлумаччині поліцейські оперативно затримали зловмисника, який викрав мотоцикл односельця. Повідомлення про крадіжку надійшло до поліції від 17-річного мешканця Тлумацької громади. Хлопець розповів, що з берега річки Дністер зник мотоцикл, який належав його дідусеві. Подробиці у прямій мові речниці поліції Прикарпаття.
Вже за кілька годин виявили викрадений транспортний засіб. З'ясували, що викрадач не впорався з керуванням, допустив падіння мотоцикла та залишив його на узбіччі дороги. Сам з місця події втік, однак згодом був затриманий працівниками поліції за місцем проживання. Правоохоронці встановили, що до злочину причетний 27-річний місцевий мешканець. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною 1 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.
Забути про вибухи, обстріли та біль. Літній табір «Лімниця» відкрив вже третю зміну і прийняв 185 дітей з різних куточків України. Серед них діти військовослужбовців, чиї батьки нині боронять нашу державу. А також приїхали діти з Гуляйполя, Куп'янська та Покровська. Попереду на них чекає активний відпочинок, нові знайомства, цікаві екскурсії та програма, яка дозволить хоча б на мить забути про війну. Як відпочиває малеча, побачите у наступному матеріалі.
Івано-франківський табір «Лімниця» зустрічає третю зміну і дарує нові враження для 185 дітей з усієї України. Серед них 30 дітей військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», 50 дітей з Гуляйполя, 25 з Куп'янська та 40 з Покровська. На малечу чекає насичена програма, екскурсії та оздоровлення. А головна мета табору – хоча б на деякий час відволікти дітей від жахіття війни.
Насичена, цікава розважальна програма, також екскурсійна насичена програма. Тобто це є Манява, це є скелі Довбуша, це є Поляниця, динозавропарк. Тобто ми маємо що показати, ми маємо чим гордитися.
Серед тих, хто вже насолоджується відпочинком в таборі, Анастасія Фефілова із Куп'янська. Дівчина каже, вже відчуває, як відволікається від тривог війни завдяки природі та розвагам.
Я відчуваю, що вже відволікаюсь. Тут дуже добре, дуже природа така класна і програма. Були мої знайомі, і ще познайомились там з дівчатами. Так, все добре.
Слова дівчини підтверджує і Анастасія Гой з Гуляйполя.
Тут немає тривог, тут немає вибухів, тут трішки спокійніше, ніж в моєму рідному місці, і тому, я думаю, тут можна відпочити.
Оксана Мишковська, яка привезла дітей з Куп'янська, ділиться їхніми позитивними враженнями від відпочинку в таборі.
Нам дуже тут подобається, дуже подобається. Дітки беруть участь у всіх можливих конкурсах, змаганнях. Ну, відгуки тільки дуже добрі від діток.
Таких змін у таборі «Лімниця» буде ще багато. Адже за будь-яких обставин усі діти мають відчувати безтурботність та радість, впевнений очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Ми традиційно вже другий рік поспіль для 10-ї гірсько-штурмової бригади для дітей маємо дві зміни. Дітки мають можливість наших військових, наших героїв відпочити. В таборових умовах мають гарну програму, харчування. Тому розвиваємо наш табір «Лімниця» і допомагаємо військовим.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській бібліотеці філії відбулася презентація альманаху «Окрилені музою». Видання представив заслужений працівник культури України Богдан Клапчук. Збірка – це своєрідне поетичне полотно, де переплелися твори коломийських літераторів, написані упродовж останнього року. На творчу зустріч завітали поціновувачі слова. Побувала там і наша коломийська знімальна група.
У свої майже 85 років коломиянин Богдан Клапчук активно пропагує творчість місцевих авторів. Цього разу їх твори об'єднав у альманах «Окрилені музою».
Наша ціль – залучити якнайбільше молоді, дати поетичне слово, яке на сьогоднішній день є головною зброєю проти нашого ворога. Багато творів лишилося ненадрукованих ще, але я думаю, ми то виправимо працею своєю, працею літераторів, поетів. Я думаю, що сьогодні буду я Із товариством, можливо, таке, що ми і об'єднаємо і музику в цьому альманасі.
Модераторкою заходу була заслужена працівниця культури України Ольга Руданець. Вона вже багато років співпрацює з Богданом Клапчуком. Це другий їхній спільний альманах.
Нас пов'язували дійсно роки співпраці. Я завжди дивувалася його такому творчому неспокою. Він завжди щось шукав, щось все йому не так було, щось все він хотів змінити, щось все він хотів нове придумати. І зараз подивовуюся тим, що людина, перебуваючи в такому поважному віці, весь свій вільний час практично віддає громадській роботі. Це надзвичайно зараз важливо.
Ольга Руданець вважає, що Коломия як культурний центр Прикарпаття повинна мати такі альманахи.
Коломия дуже має багато талантів, власне, і поетів, і письменників, які не завжди мають можливість чи навіть охоту вийти окремою книжкою, а в такому товаристві їм то пасує. І я думаю, що це є дуже добрий приклад, дуже добрий зачин. До речі, він не перший у Коломиї, вже були такі зачини. Колись Василь Буджак, по-моєму, мені здається, Діл Альманах вийшов у двох випусках спільно з музеєм історії міста. Були такі зачини, але вони якось були недовготривалі.
А Богдан Клапчук вже готує новий альманах. Там буде чимало новинок, запевняє упорядник. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події Прикарпаття. Попереду міжнародні новини. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб нічого не пропустити.